Десятки років в режимі очікування. На Луганщині шахтарі стоять у черзі, щоб отримати роботу на легальних копальнях. За часів незалежності у краї закрили майже півсотні шахт. Люди обурені. Держава постійно звітує про підтримку вугільної галузі. Утім, ані відкриття нових підприємств, ані створення нових робочих місць гірники не бачать. Їм лишається або шукати роботу далеко від дому, або йти у копанки із ризиком для життя. Як виживають шахтарські сім'ї, куди зникають державні гроші, як шахти і які шахти і як збираються фінансувати, розбиралися мої колеги.
Для гірника Антона Марцинкевичеса у рідному Зоринську роботи немає вже шість років. Хоча у місті успішно працює державна копальня «Ніканор-Нова», та охочі там працювати роками стоять у черзі. У відділі кадрів розповідають, перед Антоном ще двісті осіб, тож шахтар їздить на роботу за місто.
У меня проходчик пятый разряд. Я токарь шестого разряда. Я езжу сейчас на работу на пятую шахту, это за двадцать километров отсюда. Трудно добираться, и ни туда, ни назад. Очень плохо добираться, за свою копейку не возят.
За тиждень роботи Антону платять п'ятсот гривень, але викликають працювати нерегулярно. Родину рятує сад та город. Хто й цього не має, змушені заробляти у так званих копанках. Тут працюють незаконно і без засобів захисту. Ця шахта, щоправда, отримала документи на легальну роботу, але єдине, чим відрізняється від незаконного підприємства, це кріпленнями, які поставили у забої. Обладнання ж тут зношене, а замість вагонеток – старі ванни. Гірники не скаржаться, бо іншого вибору не мають.
Денег заработать надо.
Це вже державна копальня «Ніканор-Нова». Її профспілковий лідер запевняє, тут ситуація з фінансуванням та новим обладнанням не краща. За словами Миколи Козюберди, цього року галузь отримала на розвиток вісім мільярдів гривень. Його копальні дісталося лише сто п'ятдесят мільйонів. Але за ці гроші купили не нове устаткування, а вживане.
Это оборудование, оно было не новым, оно было ремонтным, то есть оно прошло через капитальный ремонт. И что после поставки монтажа этого оборудования э, проходило, э, был долгий период его наладки, э, и требовались дополнительные средства, э, чтобы оно могло работать, это оборудование.
У Мінвуглепромі ж взагалі планують найбільш перспективні шахти віддати у концесію. Це означає, власником залишиться держава, а інвестор, не сплачуючи оренду, керуватиме копальнею та отримуватиме прибутки. Гендиректор Луганськвугілля, яке об'єднує вісім державних шахт, не проти віддати свої копальні.
На сегодня я уже рад любое предприятие, чтобы взяли и вкладывали в нее деньги, отдельно стоящие или как, как угодно. Понимаете, потому что сегодня собственных источников для этого нет у нас. Проблемы с реализацией, с ценой на уголь, этих средств катастрофически не хватает. Мы даже Поддержать ту добычу, которую сегодня добываем, у нас средств просто не хватает.
Із восьми шахт Луганськвугілля у концесію заберуть найприбутковішу Ніканор-Нову та ще чотири перспективні копальні. Доля інших трьох інвестора не зацікавила, вони надто збиткові. Про все це представник Мінвуглепрому розповів шахтарям під час трудових зборів навесні. У незалежній профспілці гірників таким рішенням обурені.
Государственное предприятие «Ровеньки Антрацит» и Свердлов Антрацит в год давали прибыль государству при всех негативах более трех миллиардов гривен. Это успешное предприятие. Согласно закону о концессии, есть полный перечень, какие предприятия можно передавать в концессию. Шахтам нет. Что делают наши депутаты? Они принимают закон о э, некоторых особенностях передачи в концессию угольных э, предприятий, полностью перечеркивая Конституцию, закон о концессии, закон о недрах Украины.
Костянтин Ільченко побоюється, що концесія – це третя сходинка у ліквідації шахт. Спочатку їх просто закривали. Сьогодні на Луганщині вже закрито сорок дві копальні з дев'яноста двох. Ганна Андрієва, Андрій Васильєв, ТВі.